Знайомтесь, це два товариша – Олег і Микола. Вони працюють на підприємствах і, як і багато інших респондентів, подають звітність до органів державної статистики. Бо ці звіти є основним джерелом даних для підготовки статистичної інформації про стан нашої країни. Олег подає звітність у паперовій формі. Для цього йому потрібно правильно заповнити бланки. І якщо він помиляється, то йому доводиться переписувати звіт заново. Потім заповнені звіти Олег складає, іде на пошту, чекає в черзі на обслуговування, сплачує поштове відправлення і нарешті відправляє звітність на адресу органів державної статистики. Олег, як сумлінний респондент, хвилюється, чи на пошті не загубляться його звіти, адже він так старанно заповнював їх крок за кроком, бо розуміє, якою важливою для країни є інформація від кожного респондента статистичних спостережень. А Микола вирішив піти легшим шляхом і відразу подати звітність в електронній формі. Він зареєструвався у кабінеті респондента на сайті Держстату. Кабінет не потребує інсталяції програмного забезпечення та завжди містить актуальні макети бланків, доступні онлайн. Микола поділився з Олегом своїм способом подачі статистичної звітності в електронній формі, адже це сучасно, легко і надійно. Тепер Олег також подає звіти онлайн. Дякуємо усім респондентам, які у ці складні часи для нашої країни продовжують подавати звітність. Інформуємо вас, що з 1 січня 2023 року набуває чинності новий закон про офіційну статистику, стаття 10 якого передбачає єдиний спосіб подання статистичної звітності в електронній формі. Приєднуйтесь до майже 130 тисяч респондентів, які вже давно зрозуміли переваги і подають звіти онлайн через кабінет респондента. Цінуйте свій час. Ми працюємо для вас. За додатковою інформацією ви можете звернутись до Держстату за номерами 066 028 83 49, 097 060 91 72 або на поштову скриньку.